Клас! Вітаю! Сьогодні буду готувати морозиво всього-навсього із двох інгредієнтів. Це дуже швидко, просто і нереально смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Мені знадобиться вершки жирністю 33% 500 грамів. І обов'язково вони потрібно, щоб були із холодильника, дуже холодними. Виливаю в миску. І тепер буду збивати міксером на великих оборотах приблизно 4-5 хвилин до пишної маси. Саме головне не перезбити вершки, так як вони можуть стати маслом. Ось я збивала вершки 4 хвилини. Коли вони не стікають із вінчика, залишаються на місці, значить все, закінчую збивати. Тепер беру цілу банку згущеного молока, збиваючи, поступово вливаю згущенку. І тепер збиваю із згущеним молоком ще 2 хвилини на великих оборотах. Ось маса готова, поки що відставлю її в сторону. Беру підходящу форму. У мене, от, наприклад, таке харчове кільце. Можна використати і взагалі просто звичайний контейнер, лоток, в кого що є. Смащую всередині легенько олією. Буду використовувати звичайний файлик. Обрізала його і до стінок форми прикладаю. Тепер буду використовувати два шоколадних вафельних кільця. Таких. Викладаю на дно одне вафельне кільце і вливаю сюди зверху наше майбутнє морозиво. До морозива можна додати родзинки, подріблений шоколад, хто що полюбляє, сухофрукти. І тепер зверху викладаю інший коржик, вафельний коржик. Трішки так притрамбовую. Так як я морозиво роблю зараз з вечора, в мене воно буде стояти цілу ніч. І ставлю в морозилку приблизно на 6-7 годин до повного охолодження. Ось наступного ранку, що дістаю морозиво, забираю плівку.
Клас. Нижня частина, верхня частина. Погляньте, все тримається до кучі, наче тортик. Боже, як це смачно. Я ще такого морозива не їла ніколи. Це дуже смачно. Рекомендую. Швидко, просто. І знаєте, що туди поклала. Смачного!